Мої вітанчика. Давайте подивимось такий розклад, як ми завжди робимо. Думки, якої людини ви були в думках зранку? Тобто, хто про вас думав і що про вас думала ця людина? Неважливо, це жінка, чоловік, тобто ви думаєте зараз тільки про себе, прибираєте всі зайві думки, ні про кого ви не думаєте, нікого ви не притягуєте, ми самі. А зараз подивимось, хто ця людина і в яких вона енергіях, і що саме зараз вона зранку про вас, не зараз, верніше, а що вона думала про вас зранку. І так, повішений, я буду викладати, потім розповідати. Десятка мечів, тому що буває так, по одній карті йде енергія одна і розповідаєш, а разом вже буде по-іншому, розумієте? Тому я хочу викласти закохані, правосуддя, дев'ятка пентаклів. І що у нас тут на дні? На дні у нас імператриця сама. <clears throat> Дивіться, по повішеному десятки мечів і четвірки пентаклів. Будемо розділяти, так, по рівням. Перша, перша строчка, так би мовити. Це людина а, зараз знаходиться в глибокому емоційному кризі. Я не знаю, ви знаєте цю таку людину чи не знаєте, це про застой, про те, що вона відчуває, ця людина, безвихід, це жертвенність, якась пауза, але це самостійна пауза. Це не про те, що, наприклад, там пауза на вимушена. Ні, тут мова йде про те, що людина, як би мовити, зараз або підвісила в себе в повітря задля того, щоб подумати про щось, або а, зробила паузу, знову ж таки, подивитися з різних боків на а, щось. Тобто, можливо, це про вас, можливо, про якусь ситуацію, пов'язану з вами. Тому що тут же ж йде мова про думки саме про вас. Ми не роздивляємося якісь різноманітні ситуації, пов'язані з життєвим, життєвими якимось, так? І тут е, така от ситуація, е, тут ще десятка мечів, ну, я можу так припустити, що у вас а, з цією людиною все закінчилось. Повішений десятка мечів нам говорить про те, що у вас вже нічого немає. Це не просто стагнація, це не просто якийсь тупік, це не просто підвішена, підвішений стан людини. От дивіться, якщо б була б карта одна повішений, тут можна розповісти, ну, дуже багато чого, так? Але разом з десяткою мечів ми можемо сказати, що тут вже все. Тут немає нічого. Тому людина показує, що вона в такому стані, це стан без виходу, це стан, коли людина, так би мовити, навіть внутрішньо себе тут і зараз ем, розрушає.
І по четвірки пентаклів, яка тут виходить разом з цими картами, це говориться про те, що людина тримається. Тримається за вас, за ваші відносини. Це а, те, що було між вами. А, дуже болить цій людині, але вона ще хоче якось е, втримати. Тут може бути ментально, тут може бути а, взагалі е, ця людина не згодна з тим, що о, от, все закінчилось. Тут буде, до речі, справа йти про партнерів, які розійшлися, і, можливо, офіційно, де поставлена була крапка, неважливо в якому аспекті, але це не про партнерів, які зустрічалися і просто розійшлися. Ні. Тут дуже глибокі карти, які вказують на те, що тут і кармічні відносини, і дуже великий криз, і дуже багато чого вас поєднує. Водночас ця людина не може вас відпустити. Чіпляється, знаєте, це триматися за пам'ять чи ідею про те, що ще все, що може бути. Ви, таке враження, що людина може сказати, що ви ще чоловік чи жінка цієї людини. Тут, до речі, нам показують тільки на дні імператрицю, і це буде мова йти про вас більше. Або для чоловіків це мова про вашу дружину, або жінку, яка дуже для вас є важливою в вашому житті. Навіть якщо ви розійшлися, або ви на відстані, і у вас тут крапка, то ця жінка для вас дуже має велике значення. Неважливо, з ким ви зараз. Тут ця жінка буде, знаєте, ви всіх жінок будете порівнювати з вашою цією жінкою. Це хтось, людина, яка, да, думала про вас зранку, з минулого. Ймовірно, дуже близька. Це колишній партнер, я ще раз повторююсь, закоханий або людина, яка не зізнається в почуттях, але переживає дуже глибокі е, таку от кризу всередині. Також по, по закоханим я можу сказати, що людина могла обрати щось, якийсь шлях або іншу людину. Розуміли, так? Ну, давайте далі. Закохані, правосуддя і дев'ятка пентаклів. А ця людина думає про вас і ваш вибір, або свій вибір. Можливо, або ви себе обрали в самодостатності і одиночестві, так? Або ця людина обрала себе, своє, свою самодостатність, одиночество і, так би мовити, або навіть іншу жінку. Тобто тут дев'ятка пентаклів, вона взагалі така цікава карта, вона разностороння і вона може говорити про різні аспекти.
Але мова йде про вас, тому будемо говорити в контексті, як людина думає. Людина думає про вас, що ви обрали вже, ви зробили вибір. Є відчуття, що між вами а, залишилося щось незавершене або несправедливе це було. А також це може бути про кармічний зв'язок, яка людина відчуває і розуміє це. Людина а, згадує вас як про кохану, кохану людину, з якою є сильний емоційний і ментальний зв'язок. Але зараз бачить, що ви віддалені від цієї людини, стали сильнішими, і таке враження для цієї людини, вона так вас е, щитує, що ви вже, ну так би мовити, та людина, яка про вас думає, ви не зацікавлені цій людині. Тобто ви живете в своїх енергіях, в достатку, ви впевнена і от, ну, от в такому ключі. А по імператриці ще зазначу, що це про плідність, це про красу, це про силу, про ідеал, про жіночість і самодостатність. Як вже я і сказала. Імператриця також часто символізує маму, а, жінку, маму своїх дітей, якщо у вас є дітки, а, яку дуже глибоко кохають, але на відстані. І а, тут така буде мова: я кохаю, я її ціную, вона для мене дуже важлива, але ми не разом. У нас тут вже болісна, дуже болісна крапка. Але вона завжди залишилась, от, так би мовити, в такій, або ви, або ваша жінка залишається от у вас на серці, в думках. Ви знаєте, хочеться сказати, в кожній вашій клітинки ця жінка, або ваша жінка, або ви будете знаходитись в цій людині. Відчуття таке у неї. Знаєте, це як прошивка в житті. От, скільки б часу не пройшло, буде вас згадувати людина от у такому форматі. От такі були думки, доволі неприємні в тому сенсі, що людина переживає дуже глибокий такий зараз криз, розчарування, але людина тримається, поки що тримається за, за вас на різних енергіях, тобто ментал, емоції. Бачила ця людина вас як пару, але щось пішло не так.